Вже не перший рік поспіль мешканці Шостки, які бажають отримати право керування автомобілем, вимушені їздити до інших міст, аби здати іспити та отримати відповідні посвідчення. Майже для всіх майбутніх керманичів це створює додаткові труднощі. Тому виникла необхідність повернення саме в наше місто цих можливостей, що й обговорили під час засідання громадської ради в останній день січня. Це питання піднімали під час онлайн-зустрічі з представницею обласного сервісного центру Оленою Чижик.
Щоб шосткинці мали можливість конкретно здавати іспити в місті Шостка, і щоб вони не їхали ні в Конотоп, ні в Суми, ні в Чернігів і так далі. Значить, ми знаємо, що в тому році, значить, на це звернув увагу голова обласної ради Романько Олексій Вікторович, який підняв це питання з начальником обласного сервісного центру, і до цього долучився теж шосткинський міський голова, значить, Микола Петрович, і вони разом вже зробили перший крок в цьому році, а саме це встановили модульне укриття біля сервісного центру. Я так розумію, що це перший крок для того, щоб у нас поновилась робота сервісного центру.
Присутні побажали почути, на якій стадії знаходиться вирішення даного питання і яка перспектива повернення в наше місто процедури здачі водійських іспитів.
Ми врахували ваші побажання мешканців Шосткінщини і, відповідно, регіональний сервісний центр в Харківській, Полтавській та Сумській областях звернувся з офіційним листом про відновлення екзаменаційної діяльності у сервісному центрі міста Шостка, де аргументував поновлення екзаменації. третього січня цього року був направлений відповідний лист до головного сервісного центру, і наразі це питання вирішується в Міністерстві внутрішніх справ. Як тільки буде прийнято рішення, відповідно, ми інформуємо. Все, що від нас залежало, ми все зробили. Тепер чекаємо на рішення керівництва.
Пані Олена зазначила, що для поновлення повноцінної роботи сервісного центру у Шостці необхідне не тільки бажання місцевих жителів, а ще й ряд умов, які необхідно виконати.
По-перше, це зміни в штату. Люди мають бути внесені в штат, які будуть здійснювати екзаменаційну діяльність і приймати, мати відповідні категорії на е, прийняття у людей. А потім екзаменаційний клас має бути облаштований і транспортні засоби відповідно до проєкту у рамках прозорого складання іспиту, що це має бути автівка, обладнана відеокамерами, е, яка знімає дорожній рух і ззовні, і всередині самого автомобіля, руки, ноги, екзаменатора і людини, яка складає сам практичний іспит.
Наразі відомо, що всі роботи, пов'язані з відновленням екзаменаційних іспитів, будуть проводитися за рахунок територіальної громади. А от коли водії вже зможуть здавати ці іспити безпосередньо в Шостці, поки що не зрозуміло.